Ось такі фігурки по двісті гривень оленів, три види є. До речі, дуже гарно вони виглядають. Лампа така, що світиться, світильник п'ять тисяч. А такі маленькі коробочки гірляндів п'ятдесят гривень. Новорічка вже завозиться повним ходом. Ось такі набори на ялиночку двісті шістдесят дев'ять гривень в асортименті. Такі по сімдесят гривень і по сто від двох штук. Лускунчики п'ятсот гривень. Вінок триста гривень ялинковий. Так, тут у нас ялиночки маленькі триста сорок дев'ять. Декор, що світиться, дві тисячі ялиночка. І зірочка тисяча чотириста. Вже навіть такі штучні ялинки є, як живі виглядають. вісім тисяч, п'ять і шість тисяч. Біла вісім тисяч, а дерево дві тисячі, що світиться. Поштова скринька дві п'ятсот, ялинка з шишками п'ять і три п'ятсот з шишками менше. Дуже великий асортимент метро новорічної продукції. Ось такі бачимо мішки по триста гривень. На двері вішати бант триста двадцять гривень від двох штук. Вінки по триста гривень. І такі по п'ятсот гривень в асортименті. Дуже класні такі от гномики є ялинки. шістсот гривень. Не знаю, світяться, не світяться маленькі лускунчики. сто п'ятдесят. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!